Доброго дня! Мене звати Анастасія Русланіна, я юрист компанії «Правова позиція», зокрема, займаюся в галузі військового права. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Доброго дня, мене звати Котенджей Едуард Олегович.
Дякую. Скажіть, будь ласка, більш детальніше, як ви дізналися про нашу юридичну компанію?
Ну, враховуючи той факт, що я аспірант в одному з українських університетів, то моя проблема, проблематика, з якою я зіштовхнувся, вона була доволі типовою для е, багатьох е, здобувачів е, пі ейч ді ступеня. І внаслідок цього, внаслідок цього е, мої знайомі, мої колеги порадили е, мені вашу компанію.
Зрозуміло. Е, Розкажіть тоді більш детально, з якою проблемою ви звернулися, короткий опис даної проблеми.
Проблема ця, вона доволі типова для сьогоднішнього дня. Вона полягає в тому, що я в дві тисячі двадцять четвертому році вступив на денну форму навчання на здобуття пі ейч ді ступеня. І, власне кажучи, після цього, враховуючи той факт, що мені виповнилося двадцять п'ять років, ну, відповідно, я досяг мобілізаційного віку. З огляду на це стало, постало питання доволі актуальне відстрочки від мобілізації на момент здобуття відповідного наукового ступеня. І <clears throat> після того, як ну, від, я, я досяг відповідно цього віку, мені надійшла, мені надійшло повідомлення від Т Ц К та С П району, де я проживаю, з повідомленням про те, з зобов'язанням мене з'явитися до територіального центру комплектування для звірки відповідних даних на медичній комісії. Після цього я вважав за потрібне звернутися до юристів, оскільки впевнений, що без юридичного супроводу розібратися із тим питанням, яке постало, попри його типовість, ну, але все одно це було би складніше.
Ви абсолютно точно сказали. Е, Скажіть, будь ласка, яку послугу було вам надано? Я так розумію, ми працювали з вами з питання відстрочки, тобто першочергово це була підготовка документів, а далі як у вас все відбувалося?
Після того, як, відповідно, ми уклали <laughs> договір з юридичною компанією, після того, як були підготовлені, підготовлені документи, ну, відповідно, я, по-перше, підтримував постійний та тісний зв'язок з юристом Анастасією Русланівною Андрощук.
По-друге, мені було надано контакти, відповідно, людини, яка має свідоцтво про на право заняття адвокатською діяльністю. І вже з адвокатом я принаймні один раз здійснював візит до Т Ц К та С П, ну і в подальшому консультувався е, з приводу проходження військово-лікарської комісії і з приводу е, інших, так би мовити, контактів, іншого контактування з Т Ц К та С П.
Як взагалі у вас враження? Чи хвилювалися ви? Чи все детально вам юрист з адвокатом пояснювали? Як швидко було вирішено вашу проблему?
З одного боку, хвилювання і не було з самого початку, тому що все-таки ти розумієш, що закон на твоєму боці. З іншого боку, якщо ти не скористаєшся законом на твоєму, який знаходиться на твоєму боці, то ця зброя, ну і вона як мінімум не буде використана тобою в кращому випадку. В гіршому буде ще й проти тебе використана, так воно зазвичай буває. Тому хвилювання, якщо воно і було, то воно було мінімальне і воно доволі швидко припинилося, тому що я зрозумів, що в мене є певний супровід, в мене є певна підтримка, і е, існувати, скажімо так, вести контакти з навіть з такими проблемними доволі органами, як Т Ц К та С П, воно стає вже набагато простіше і набагато о, ти впевненіше себе почуваєш. Тому, ну, якщо і була якась там мінімальна невпевненість або дискомфорт, то це було протягом доволі недовгого часу.
А як швидко було вирішено проблему?
Ну, зрештою, фактично повістку було анульовано, оскільки відстрочка від мобілізації, ну, вона виявилася дійсною. Ну і тепер, відповідно, я буду просто її подовжувати. Я сподіваюся, що більше проблем не виникатиме, оскільки бази Т Ц К та С П вже мають інформацію про, про моє знаходження, відповідно, там, в реєстрі Є Д П О і так далі. О, тобто, фактично, далі лишається суто технічний момент, суто момент продовження там, кожні три місяці, чи залежно від того, як Верховна Рада там буде подовжувати військовий стан.
Так, так, там індивідуально.
Суто, суто від цього. Це вже чисто технічний момент.
В цілому, я так розумію, відстрочка у вас зайняла близько двох тижнів разом з проходженням військово-лікарської комісії, так?
Близько того, може днів десять, може, да, десь десять-дванадцять днів, так.
А які труднощі, можливо, у вас виникали?
Труднощі, ну, якщо вони якісь і виникали, то це явно не пов'язані з діяльністю юридичної компанії, це скоріше пов'язано з доволі скажімо так, складним через свою несучасність, через свою доволі таку неповороткість серйозну роботою органів В Л К. Через те, що доволі багато паперової документації, дуже слабкий електронний зв'язок між різними лікарськими, між лікарською комісією, між лікарнею, куди тебе надсилають для там уточнення певних даних з приводу твого фізичного здоров'я, ну і, власне кажучи, між В Л К і самою Т Ц К С П.
Але на кожному етапі у вас був повністю супровід адвоката. Чи допомогло вам в цей момент?
Безумовно, це, звісно, це дуже покращило і дуже полегшило роботу і зекономило час. Зекономило час, це, мабуть, першочергово, тому що, я думаю, так би воно могло б розтягнутися і на три, і на більше тижнів.
Дякую. Якщо брати в цілому, чи задоволені ви результатом, чи будете нас в подальшому рекомендувати своїм друзям, близьким? Як взагалі у вас такий е, загальний стан після вже співпраці?
Ну, враховуючи те, що результат досягнуто, і досягнуто, як я вважаю, успішно, то, безумовно, я задоволений. Те, що я очікував від юридичної компанії, від цього супроводу, я отримав. З приводу того, чи буде рекомендувати знайомим друзям, так, безумовно, тому що, по-перше, всі працівники, Анастасія Русланівна особисто, вона, вони відрізняються дуже високим рівнем знань. Плюс до того вони відрізняються багатьма необхідними soft skills, такими як чуйність, такими як готовність бути на зв'язку та допомагати вам настільки, наскільки це можливо за часом, готовність приділяти увагу і інші, так би мовити, нюанси, яким, яких ще іноді не вистачає юристам в інших юридичних компаніях. У вас, у вас, у вас, на щастя, цього вистачає.
Дуже дякую вам. Дякую вам за такі теплі слова, за довіру до нашої компанії. Впевнена, що ми будемо ще працювати з вашими близькими, знайомими за необхідності. Дуже було приємно з вами співпрацювати.
Я теж думаю.
Те, що ви безпосередньо одразу довірилися, і ми з вами як розпочали процес підготовки документів, так вже і завершили на успішному результаті. Дуже дякуємо вам, бажаємо гарного дня.
Так.
Ось, всього найкращого. До побачення.